Будемо ліпити манюнія. Для цього ми беремо, в мене легкий пластилін, ділимо його приблизно на три частинки. Ось моя ковбаска. Так, так. Можна взяти лінійку і розрізати. Одна частинка – це буде наша голова. Вона в нього така величенька. Голова. Друга частинка – це наш тулуб, ручки та ніжки. Розкатуємо ковбаску і ділимо її знову на три частинки, приблизно однакових. Одна з них буде нашим тулубом. Скатали кружечок і приліпили до голови. Друга буде нашими ручками. Ділимо навпіл, бо у нас дві ручки. З кожної скатали товстеньку ковбаску. Подивіться на його ручки, вони в нього товстенькі. І з одного боку зробили їх пласкими. Можна побити трошки лінійкою. Ось які вони в нас стали. Так, одна ручка. Можна пальчиком. Друга ручка. Третю частинку теж розрізали навпіл. Це буде наша нога. Перша. Робимо так само, як і ручки з одного боку, робимо її пласкою. Одна нога, він сидить. Друга товстенька ковбаска, це друга нога. Приліпили їх до нашого слоника. Третя частина, велика, з якої ми починали, це хобот та два вуха.
Теж будемо ділити нашу ковбаску на три частини. Одна, друга, третя. Дві з них стануть вухами. Щоб стало вуха, робимо кружечок. А тепер цей кружечок перетворюємо на такий млинець. Одне вушко. Друге вушко. Позаду можна його погладити по голівці, але при цьому не пом'яти йому передню частинку. Так, є в нас вуха. І залишається хобот. Робимо довшу ковбаску. Так, приблизно так. Тепер беремо якийсь олівець і з одного боку олівець вставляємо в нашу ковбаску, для того, щоб було видно, що це хобот. У нас утворився ось такий отвір. Так, ніс на місце, можна погладити тут слоненята. І склали його так, як нам хочеться. Тепер нашого слоника ми посадимо і дамо йому висохнути. Залишається наше слонення розмалювати. Малюємо йому очі невеличкі. Малюємо йому пальчики, бугорочки.
Так, і тепер йому залишається висохнути.